Термогігрометр HT-350 призначений для вимірювання температури і відносної вологості навколишнього повітря. Діапазон вимірювання температури від мінус 30 до 100 градусів Цельсія, діапазон вимірювання відносної вологості від 0 до 100%. Додатково прилад може визначати точку роси і температуру мокрого термометра. Термогігрометр живиться від 9-вольтової батарейки типу крона, має гніздо для підвішування на стіну. Увімкнення термогігрометра. Щоб увімкнути підсвічування дисплею, слід натиснути і потримати кнопку H. Увімкнено. Щоб вимкнути підсвічування, слід зробити аналогічно. При короткому натисканні на кнопку H на дисплеї фіксуються поточні покази вологості і температури. Hold. Зафіксовано. Щоб зняти фіксацію, слід знову коротко натиснути на кнопку H. Знято. Кнопка Max-Min призначена для фіксації на дисплеї максимального і мінімального значення температури і вологості, що було виміряно. Max – максимальне значення, Min – мінімальне. Вийшли з режиму фіксації. Покажемо, як діє функція Max. Натискаємо кнопку, подуємо в датчик. Деякий час на реакцію датчика. Все, прилад зафіксував максимальне значення температури і вологості, що було досягнуто під час цього вимірювання. Вийшли. Кнопка зверху призначена для зміни одиниць вимірювання температури з градусів Цельсія на Фаренгейти, а також увімкнення інших функцій. Зараз температура в градусах Цельсія, градуси Фаренгейта, точка роси в градусах Цельсія, точка роси в градусах Фаренгейта, температура мокрого термометра в градусах Цельсія, вона ж в градусах Фаренгейта. Повернулись назад до температури в градусах Цельсія. Вимкнення термогігрометра. Якщо з термогігрометром нічого не робити, через декілька хвилин він вимикається автоматично. Щоб відключити автоматичне вимкнення, слід затиснути кнопку H і увімкнути термогігрометр. В кутку дисплея тепер немає позначки автоматичного вимкнення, і термогігрометр буде працювати постійно, поки його не вимкнуть кнопкою. Щоб повернути автоматичне вимкнення, слід вимкнути термогігрометр і увімкнути знову. Позначка автоматичного вимкнення повернулась на дисплей.